Hello, my name is Helen. I live in Ukraine, in Komyshuvate. I study in a small village school. Я живу в Україні і я дуже хочу знайти нових друзів за кордоном за допомогою проєкту Flying Back. І для того я покажу вам, що в моєму рюкзачку. Спочатку я вам хочу показати пенал, в якому я ношу свої лінійки, свої фломастери, карандаші і ручки, якими я пишу на уроці. Тут в мене велика купа зошитів. Це зошит з фізики, зошит з геометрії і зошит з української літератури. А це моя чернетка. До речі, я сьогодні чергова і записую тут всіх порушників, які, які порушували правила в школі. Це мій щоденник, який вчителя ставлять дуже хороші оцінки, а буває не дуже. І він завжди зі мною. зі мною. Крім зошитів, у мене ще в портфелі багато книжок. Це книжка з географії, книжка з фізики, книжка з геометрії і книжка з української літератури. А це я отримала подарунок. Я приймала участь в конкурсі від компанії Harvest Holding. На жаль, я не перемогла, але нам давали такі втішні подаруночки. У мене є багато хобі, і в моєму портфелі можна знайти дуже неочікувані речі. Наприклад, це дощечка для квілінгу. У моєму пеналі лежать нитки. А ось, наприклад, вчора я зробила мило. Воно дуже смачно пахне, на жаль, ви не можете відчути цього дуже приємного запаху, але ви можете подивитися, якою воно буває форми. Ось, наприклад, у формі льва, у формі квітки, у формі сердечка, у формі медведика. Ну і ще багато різноманітних милиць. Чекаю на ваші відгуки і буду дуже рада знайомства з вами. До побачення!